Вінниця, вона дуже лагідна, вона така дуже ніжна, тут дуже спокійно. От я хочу, щоб цей спокій ми зібрали двориками.
Екскурсію Вінницею гідеса Тетяна Рибак проводить для батьків полеглих захисників. Сьогодні зорганізували її для п'ятнадцяти осіб, каже Тетяна Довгань, комунікаційниця ветеранського простору. Саме їхній центр ініціював такі зустрічі. Реалізують їх у рамках проєкту «Правова та психологічна підтримка родин загиблих захисників та захисниць та поранених військових. Ми поруч».
Мета таких екскурсій, скажімо так, згуртувати батьків, відволікти, трішечки дати вийти в світ, можливо, відірвати від своїх думок.
Серед учасників екскурсії Надія Бесараб розповідає, дві тисячі шістнадцятого під час артобстрілу на Донеччині загинув син Костянтин. Йому було двадцять шість. Усі ці сім років, каже, разом із чоловіком вчаться жити після такої втрати.
Це ще було АТО, так. Ось зараз у липні місяці буде сім років, як він вже в небесному війську.
Екскурсію для батьків загиблих оборонців проводять вдруге, каже Тетяна Рибак. Намагається розповідати учасникам цікаві історії про місто, щоразу змінюючи маршрут.
Спеціально ми зробили різні екскурсії для того, щоб батьки могли кілька разів приймати участь, тому що один раз вони йдуть з певною обережністю, з пересторогами, вони не знають, куди вони йдуть, що це має бути. Уже далі, коли вони прийшли, зрозуміло, що в цьому просторі їм безпечно, їм цікаво, і вони погоджуються йти зі мною гуляти далі Вінницею, вони приходять.
Цього разу екскурсію проводять вулицями міста, які збудовані на початку двадцятого століття.
Це тридцяті роки, і ви дивіться, бачите будинок, біля якого ми з вами стоїмо, і ці дівчата в сукенках, на підборах прямують в кіношку.
Прийшла перезавантажитися, каже вінничанка Тетяна Божок. У жінки у квітні минулого року під Рубіжним загинув син Олександр. На екскурсію завітала разом із донькою.
Вони допомагають, відволікають. Так цікаво, і ми дуже чекали з нетерпінням, коли наступна екскурсія. Багато взнаєш нового про свою Вінницю.
Екскурсії для родин загиблих захисників та захисниць безкоштовні. Їхнє проведення анонсують на Фейсбук-сторінці ветеранського простору. За словами Тетяни Довгань, реалізують проєкт за фінансової підтримки благодійного фонду «Відродження». Триватиме він до жовтня. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.